День першої пластової присяги. 113-ту річницю створення своєї молодіжної організації відзначили скаути по всьому світу. Не став винятком Івано-Франківськ. Святкуванню не завадила навіть погода. Як усе відбувалося, бачила наша Ольга Нестерук.
День першої пластової присяги в Івано-Франківську стартував з вимаршу від скаутської домівки до пам'ятника пластунам.
Це щорічний захід, який у нас проводиться не тільки в нашому місті, а й в інших містах, де є відповідно пластові осередки. Щорічно на подібних заходах у нас відбуваються урочисті церемоніали, один з яких це новацька обіцянка, тобто діти обіцяють бути вірними Богові та Україні і дотримуватися своїх новацьких законів. Таке саме діє трошки для старших пластунів, тобто юнацтво і старші пластуни, в нас є пластова присяга.
До урочистостей долучились і пташата, так називають скаутів-початківців, і найстарші – сеньори. Богдан Курчак у пласті вже понад 20 років. Свою першу присягу пам'ятає дотепер.
Це було 2009 року. Ми були в скверику позаді драмтеатру. Відповідно, то також була велика кількість людей. Ну, якби мене викликали, там вручили лілейку, привітали. Ну, це було класно. Це була така сімейна тепла атмосфера. Відповідно, от такі моменти вони десь і запам'ятовуються. Я пласту безпосередньо завдячую тим, ким я є, те, як я вмію спілкуватися, як я вмію комунікувати з людьми, як я вмію працювати з людьми, як люди працюють зі мною. Тобто абсолютно всім. Я знайшов там в пласті, в мене є куми, ну, тобто хрещені моїх дітей. Я знайшов дружину, відповідно, я вже також і своїх дітей вже записав пласт. Тобто пласт – це практично, ну, невід'ємна частина мого життя.
У день відзначення 113-річчя пласту першу присягу склали 10 скаутів.
Я. Кажете своє прізвище, ім'я. Присягаюся своєю честю,
Присягаюся своєю честю,
що робитиму все,
що робитиму все,
що в моїх силах, щоб
що в моїх силах, щоб
бути вірним Богові та Україні.
бути вірним Богові та Україні.
Серед них і Софія. До цього дня дівчина готувалась майже 3 роки.
За цих 2,5 роки я навчилася, напевно, найголовніше – це розуміти цінності патріотизму, який нас вчить пласт. І інша дуже важлива, навичка – це я навчилася дуже багато виживати в лісі, тобто я вже живу спокійно в наметі, я знаю, як розпалити вогонь тільки з сірників, я знаю, як пов'язати тент, я знаю дуже багато вузлів.
А ще під час святкування пластуни долучилися до збору коштів для ЗСУ та організували благодійний ярмарок. Завершили усе спільною ватрою.